А в полі, в полі,
Там три дороги, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір.
там собиралось
Три товариші, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір.
перший товариш.
Сонце ясненьке, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір.
Святове, святове, святове.
Українські вечорниці ми продовжуємо в цей час. Хай і сміх, і пісня лється в серці кожного із нас.
Просимо всіх на наше свято, превелике, пребагате, від зірниці до зірниці хай лунають вечорниці!
Вечорниці! Морозами вже не злякать українців, бо свято зимові у нас вечорниці!
А в народі кажуть, зима прийшла і свята привела. І дійсно, взимку майже щодня свято. От четвертого грудня введення в храм Пресвятої Богородиці. Коли Марії виповнилося три роки, вона разом з іншими дівчатами увійшла до храму, і на Діву Марію зійшла благодать Божа. Від введення до Благовіщення землю не можна копати, бо до весни земля має спочивати.
сьомого грудня – День Святої Катерини. Його ще називали святом дівочої долі. Цього дня дівчата про майбутню долю ворожили, судженого ряченого закликали.
Найулюбленіше свято тринадцятого грудня – День Андрія. Андрій Первозванний був одним із дванадцяти апостолів Христа. Та на Дніпровських кручах він установив хрест, а на цьому священному місці потім постав Київ.
А свято зветься Андріївські вечорниці. Дівицям на Андрія робиться надія. Андрію, Андрію, конопельку сію, спідницею волочу, заміж вийти хочу.
До нас святковий час на Андріївській вечорниці завітали дівчата з Шарівки Богодухівського району, народний аматорський фольклорний колектив «Шарівчанка», керівник Олександр Субота.
А тою березу гляділа Гануся.
Щедрий вечір, гляділа, гляділа, та й міцно заснула. Добрий вечір.
Налетіли пташки, пташки конорейки.
Щедрий вечір, гілля обламали, кору обчухрали. Добрий вечір.
Прокинулася молода Гануся.
Щедрий вечір, пташок позганяла, кору позбирала. Добрий вечір.
Добрий вечір вам, сусідонько.
Добрий вечір,
Добрий вечір і вам, дівчата. А що це ви сьогодні розспівалися?
Та сьогодні ж Андрія.
Так от, ми йшли, йшли, та й до горпини зайшли, щоб на коцюбу подивитись.
А та вже ж і Андрій народився. Отож молоді вечеряють та колядки згадують.
Дівчата, та вже коляда із віконця вигляда. Давайте колядку заспіваємо.
Давайте!
Ой, дай Боже, вечір добрий.
Вам добрі люди. Ой, дай Боже, вечір добрий, вам добрі люди.
Хто всім домі проживає,
нехай здоров буде, хто всім домі Проживає, нехай здоров буде.
Ми все знаєм, вам об'явим.
Уважно почуйте, ми все знаєм, вам об'явим, уважно почуйте.
Що й у Діві у Марії
Христос народився, що й у Діви о Марії Христос народився.
Дівчата, звідки ви ж берете цих пісень? Ану розкажіть мені, будь ласочка, от я хочу всіх побачити і почути. Ану розповідайте.
У нас село велике, і ми черпаємо наші пісні із самих істоків. Значить, у нас були самі старі люди, і ми до них приходили, і вони нам співали. А ще у нас є в колективі традиція. Кожний учасник нашого колективу новий, який приходить до нашого, до нас у колектив, приходить зі, зі своєю піснею.
Дякую, давайте їх підтримуємо. Дякуємо, дякуємо за ваші колядки, за ваші співи.
Святове, святове, святове. Святове, святове, святове.
Для урочистого привітання і вручення пам'ятних дипломів учасникам фестивалю на сцену запрошується директор Харківського обласного організаційно-методичного центру культури і мистецтва, заслужена артистка України Людмила Григорівна Омельченко. Ваші оплески.
Доброго дня, шановні друзі, колеги, гості. Мені дуже приємно привітати вас на цьому справжньому святі, чудовому дійстві, яке називається фестиваль зимового календаря «Святовид».
Кожного року вже традиційно напередодні новорічних і різдвяних свят ми проводимо цей фестиваль, і кожен із нас, всі харків'яни мають змогу долучитися до українських традицій, звичаїв, обрядів, поспілкуватися з українською піснею, послухати українську музику. І мені сьогодні надзвичайно приємно побажати усім нам разом з колядками, щедрівками, багатого врожаю, мирного неба, благополуччя в наших сім'ях, міцного здоров'я усім нам. Ну і, звичайно, наші щедрівники і колядники наколядували і прийнято дарувати подаруночки. Тому мені приємно сьогодні вручити подяки і сувеніри на згадку про фестиваль «Святовид». Усіх нас зі святом!
А подяки отримує народний аматорський фольклорний колектив «Шарівчанка» Шарівського сільського будинку культури Богодухівського району, керівник Олександр Субота.
Народний аматорський фольклорний ансамбль «Слобода» Русько-Лозівського сільського клубу Дергачівського району. Керівник Тетяна Фоміна.
Фольклорний гурт «Воріття» Краснокутського районного будинку культури, керівник Микола Пазич. Дякуємо, Людмила Григорівна. Ми щиро вдячні всім учасникам фольклорного фестивалю зимового календаря «Святовид дві тисячі п'ятнадцять».
Дякую всім, хто подарував своє мистецтво, бо саме такі дійства укріплюють історію нашої України, об'єднують наш народ і роблять його могутнім і непереможним.
Ми щиро бажаємо, щоб у році новому добро прибувало до вашого дому, щоб наша держава цвіла і багатіла та місце достойне у світі посіла.
Бо ми українці, ми сильна є нація, і нас не лякає ніяка руйнація. Хай ласко і щедро всіх Бог огорта й дарує вам многі та благі літа.
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України!
Слава Україні!
Слава Україні! Дякую вам щиро, зі святом, на все добре!
Добрий вечір тобі, пане Застеляйте столи та все килимами. Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.